Вітаю, друзі! Як стало відомо, сьогодні збереться команда Трампа, його найближчі соратники, представники його адміністрації, і будуть вирішувати, що робити з Зеленським, з Володимиром Зеленським, що робити з Україною. Хтось пише, що будуть розглядати питання, як зупинити всю військову допомогу. Не виключаю, може бути. Але, крім всього, на столі в команди Трампа санкції. Санкції проти найближчого оточення Зеленського. Друзі, про це і про те, хто може потрапити під ці санкції, за хвилинку. А поки що підпишіться на мій канал, поширте на нього посилання, поставте питання або дайте коментар під цим відео і поставте вподобайку для того, щоб знати більше і знати правду. Отже, хто може потрапити під санкції? Під санкції однозначно попадає Тимур Міндіч, наближена до Володимира Зеленського особа, яку називають його гаманцем, який є смотрящим в енергетиці, в екології, в багатьох інших, в надрах, в багатьох інших сферах. Крім того, він є власником студії «Квартал 95», нещодавно купив президентське дітище. Тимур Міндіч є фактично кошельком, корупційним кошельком родини Володимира Зеленського. І він однозначно потрапить під санкції. Далі. Брати Шефіри. Сергій Шефір – давній фінансовий партнер Зеленського та його родини. Саме з Шефіром була замучена історія з 40 мільйонами доларів, які були віддані Коломойському, а Коломойський їх з приватбанківських коштів перекинув на офшор 95-го кварталу, яким управляв Шефір. Саме з Шефіром ці кошти були виведені, за нашою інформацією, в Оман. 40 мільйонів доларів, які фігурували в журналістському розслідуванні Panama Papers. Крім цього, в В санкційний список можуть втрапити Геннадій Буткевич. Це людина, яка останні роки фінансує Володимира Зеленського, його команду в регіонах і на центральному рівні, не шкодує грошей, вкладає їх в диктатора. Диктатор йому віддячує. Тільки за останні роки компанія Геннадія Буткевича VGV Group Management, яка займається видобутком різноманітних корисних копалин, отримала ліцензії на графіт. Це Завалівське та Балахівське родовище графіту, яке одні з найбільших в Європі. Графіт використовується в будівельних матеріалах, металургії, елементах живлення та батареях для електромобілів. Буткевич мріяв продавати графіт Маску. Берилій. Це Пержанське родовище берилію, яке є унікальним та найбільшим в світі за якістю та масштабами гентельвінової мінералізації. Уран. 4 уранових родовища з призначенням забезпечення ядерної енергетики України природним ураном власного виробництва. Над цим працює Буткевич. Титан. Компанія займається розробкою Юріївської ділянки титан-апатитових руд, яка є одним із кількох родовищ, приурочених до магматичних утворень Коростенського плутону. Циркон та рідкоземельні елементи. Компанія розробляє Ястребецьке родовище циркону та рідкоземельного флюориту, яке геологічно приурочене до масиву кристалічних. Нафта та газ. Компанія Буткевича розпоряджається ліцензіями на розвідку та видобуток нафти, газу та конденсату в різних областях України, включаючи Харківську, Полтавську, Одеську. Загалом компанія Буткевича управляє ліцензіями на розвідку або видобуток 9 видів ресурсів в різних областях України. І таким чином Геннадій Буткевич через цю компанію здійснює видобуток різноманітних корисних копалин, включаючи нафту, газ, уран, графіт, берилій, титан, цирконій та інші стратегічні ресурси. І це він фінансує диктатора Зеленського.
Це він організував, щоб той повіз Трампу пояс Усика, цей скандальний пояс Усика. А коли сам побачив цей скандал і зрозумів, що через Усика вийдуть на нього і його можуть піддати санкціям і приковпашити в Штатах, він дав команду Усику сказати: це не мій пояс. Я не скажу вам чий, звідки він взявся, але це не мій. Ой, як срака запалала. Ну і, звичайно, в санкційному списку з Штатів Кірюша Тимошенко, архітектор розкрадань допомоги на ковіді, великому крадівництві, закупки озброєнь і так далі, і так далі. Ну, там ще багато менших персонажів, я думаю, там і Резніков, інші, інші. Ми з колегами-журналістами, маючи деякі матеріали, передаємо їх. Передаємо їх в Федеральне бюро розслідувань, передаємо їх конгресменам для того, щоб уряд Сполучених Штатів мав об'єктивну інформацію про клептократів, корупціонерів, мародерів, якими кишить оточення Володимира Зеленського. Ну і висновки робили відповідні. Висновки не тільки на користь там США, а в першу чергу для України. Для нас це важливо. Боже, бережи Україну.